Всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду розповідати про реєстрацію на Etsy з України, систему Etsy Payments. Це відео достатньо новий формат для мого YouTube каналу, тому мені будуть цікаві ваші оцінки цього відео в коментарях, ваші лайки, чи підходить цей формат, чи цікавий він був. Це детальна відеоінструкція. По факту, і в цьому відео я зробив щось таке, що допоможе вам зрозуміти, як я реєстрував би магазин, і, можливо, це мінімізує можливість блокування вас при реєстрації, адже таке часто буває на Etsy. Тому приємного перегляду і обов'язково дивіться відео до кінця. Сьогодні ми реєструємо магазин на Etsy, систему Etsy Payments. Це буде коротка відеоінструкція в такому форматі для зручності, для того, щоб ви побачили кожен крок. Я заздалегідь підготував пошту, аккаунт Payoneer, верифікований аккаунт в Payoneer, відео верифікації аккаунту в Payoneer шукайте в моєму інстаграмі, також вона є на YouTube. Ось, і є також підготовлені дані з назвами магазину, з першим лістингом, з описом, фотом власника, посиланнями на соцмережі, карти для оплати комісії. Тобто абсолютно всі дані я готовий реєструвати магазин. Поїхали. Першим нашим кроком буде залогінитись в Etsy. Переходимо і можемо обирати реєстрація. Беремо реєстрацію, вводимо наш емейл. Він у мене просто збережений, тому я його не ввожу. Ось, далі ми вибираємо пароль і додаємо, у нас просить додати first name, тобто додаємо ім'я. Натискаємо реєстрація. Ось, тут нас пустило відразу, ми зберігаємо. Якщо вас не пускає, тоді давайте спробуємо відкатати назад, якщо нам вдасться. Ні, нам не вдалося. Ви обираєте авторизацію через Google. Якщо вам не вдається зареєструватись через просто кнопку реєстрацію, ви вибираєте реєстрацію через Google, авторизацію через Google, адже у Etsy бувають проблеми, що вони через ввод даних, які ми тільки що вводили, не пускає. Пускає через авторизацію через Google. Йдемо далі, натискаємо Sell on Etsy. Окей, це стандартна сторінка. Так. Хто реєструвався, всі знають. Ось тут є Open Your Etsy Shop, тут є стартувати. Давайте стартуємо. Let's do. Вибираємо, будь-який з цих пунктів, він суттєво не впливає. Ось. Вибираємо, що вам підходить.
Ви постійно займаєтесь своїм бізнесом, це часткова діяльність і так далі. Далі ви обираєте розсилки. Якщо вам цікаво отримувати розсилки від Etsy, тоді ви вибираєте там одну, дві, три. Давайте будемо вести себе як реальна людина, тому що можуть виникнути до вас питання, ви будете спішити, краще не потрібно спішити. Я зменшу трошки екран, щоб мені було видно, моє лице закриває важливі кнопки. Окей, і натискаємо Start Your Shop. Окей, ми прийшли до вибору мови, країни і валюти. Ми обираємо англійську, обираємо Україну і United States Dollar. І натискаємо, бачите, знизу під моїм відео "Зберегти та продовжити". Окей, у нас є назва, підготовлена нами заздалегідь. Ми її обираємо. Є. Вона вільна. Дивіться, якщо назва буде недоступна, бачите, я хотів спочатку ось таку вибрати іншу назву, її нам не дало вибрати. Обираємо вільну назву і рухаємось далі. Це був другий крок. Третій крок: ми повинні додати лістинг. Наступний наш крок – це додавання першого лістингу. В цьому кроці я рекомендую не заморочуватись над зовнішнім оформленням лістингу, над його релевантністю, тобто підбором ключових слів там в описи, в title, в теги, прописанням варіацій. Ваше завдання, як на мене, це швидко додати лістинг, щоб швидше відкрити магазин. Є вірогідність, що після відкриття магазину його призупинять. Помилково чи не помилково, наприклад, якісь не ті дані ви підвантажили, чи там щось не співпадало, і Etsy після відкриття призупинив магазин. Таке часто буває. А ви тут витратите багато часу на прописання одного лістинга чи додавання декількох лістингів. Ось тому я рекомендую заповнювати основні поля. Вони із зірочкою. Да? Це фото, це title, це about listing, це категорія. Далі це Renew Options, тип лістингу, опис, price, кількість і shipping option. Ось, і коли вже магазин буде відкритий, і ви зрозумієте, що з ним все ок, тоді заходьте і відразу відредагуйте лістинг, щоб він відповідав правильному зовнішньому виду, вже додавайте варіації, додавайте відео і так далі. Ось такі мої рекомендації. Натискаємо "Зберегти та продовжити" і переходимо далі. Ось у нас тут є знизу ADD, так, за моїм відео, там ADD і додати пізніше. Зараз я постараюсь це показати. Ось тут, бачите. От. Тому ми зберігаємо, так, натискаємо "Додамо пізніше" і переходимо далі до налаштування платіжної системи Etsy Payments.
Наступний наш крок – це або ж додавання ще додаткових лістингів, або ж, і ще раз повторюю, робив би це після того, як зареєстрував магазин. Натискаємо "Продовжити, продовжити". Завжди буде чорна кнопка справа. От я її трошки закрив, але, розуміючи інтерфейс, ви її ось тут будете бачити. Дивіться, показується. От, бачите, Save. Ось така кнопка, вона завжди буде вас переслідувати. Ну, тут я просто закриваю. Отже, ми вибираємо Ukraine, вибираємо first name, last name. Зараз я це все введу. Далі я вибираю дату народження. В нашому випадку це вересень 87-го року. Окей, далі ми вибираємо адресу. Наша адреса теж у кожного вона буде своя. Тим не менше, ми її обов'язково вибираємо. Ось поштовий код. Обираємо місто. Номер телефону. Ось ми додаємо номер телефону, City. І обираємо, що ви не перебували протягом 10 років на заборонених територіях. Так? Ні. Не були. Далі йдемо. Так, ми не вибрали тут країну. Ага, да, Ukraine. Все, вибрали. Тобто після цього кроку, коли ви це все введете, вас попросить ще раз обрати Україну, ви її обираєте, натискаєте Connect, обираєте, що у вас є Payoneer аккаунт. Вам запропоную залогінитись в ньому, ви спокійно логінитесь. Ось, все, об'єднати, все дозволити. Наступний наш крок, він по рахунку п'ятий, і він є передостаннім, це внесення білінг інформації. Це інформація, де ви вказуєте свою платіжну картку та білінг адресу. Тобто адреса, яка прив'язана в банківському аккаунту до цієї картки. Так, наприклад, в Приватбанку у вас є карта, і, маючи рахунок в Приватбанку, у вас є якась там білінг адреса, ваша платіжна адреса. Зазвичай використовують адресу проживання чи адресу, де орендується квартира. Ось. Сюди ми маємо внести цю картку. Обов'язково зніміть ліміт операцій в інтернеті. Я рекомендую відкрити окрему картку для білінга. Це може бути або онлайн-карта, або нова відкрита фізична карта, для того, щоб вона використовувалась лише виключно Etsy. Коли на балансі Etsy Payments у вас недостатньо коштів, тоді ці кошти будуть списуватись з цієї карти. Ось.
Ця карта буде використовуватись виключно для списання комісій, реклами і так далі. Але коли ваших продажів буде достатньо і вони будуть накоплюватись на вашому рахунку всередині магазину Etsy Payments, так, і виводитимуться вам там раз на 2 тижні, то за ці 2 тижні Etsy буде знімати всі свої комісії. З цієї карти не буде. Тобто ця карта потрібна для білінгу, в першу чергу, бо без неї не відкриють магазин, в другу чергу для списання комісій, поки ваших оборотних коштів в магазині недостатньо для списання цих комісій. Ось я вказав карту нову створену і адресу. Адреса всюди однакова, що в Payoneer, що адреса реєстрації, що білінг-адреса, вона у нашому випадку співпадає. Телефонний номер опційно, ми його не вказуємо і ніякий Taxpayer ID теж не вказуємо. Все, натискаємо «Зберегти та продовжити». Ось воно, ось бачите, я два рази натиснув, і це стандартна історія. На цьому етапі навіть може не пустити. Вам треба перезавантажити сторінку і завантажити знову всі дані, або ж зайти через день. Буває, що ось між налаштуванням білінгу і налаштуванням security виникає якийсь баг, який не пускає вас. І наш останній крок перед реєстрацією, перед завітною кнопкою «Відкрити магазин», ось це поставити двохфакторну авторизацію на магазин. У нас є три варіанти: SMS, дзвінок на телефон і Google Аутентифікатор. Ну, аутентифікатор, так, він є Google і від інших компаній. Ось я рекомендую, це для безпеки. Без цього ви не можете відкрити магазин. Я рекомендую найбезпечніший – це Google Аутентифікатор. Адже номер телефону, якщо він не прив'язаний у вас до паспорта, його можуть зламати. Що ви робите? Ви вибираєте Google Аутентифікатор, натискаєте «Продовжити», він вам пропонує його там скачати. Я відкриваю свій вже зроблений аутентифікатор. Я маю просканувати ось цей QR-код. Я його сканую. Я задаю там своєму магазину в цьому додатку назву, тому що він підтягує просто його як Etsy магазин. Ось це приблизно ось так виглядає. Так? Просто підтягує якісь певні дані. Ось, все, я зберігаю. Це в мене крутиться, ось дивіться, кожних 30 секунд в мене оновлюється пароль, код, і без цього коду не може зайти людина в магазин. Отже, далі ми вводимо код, правильно? 586 671. Все вводимо. Тут теж продовжити. Ми зберігаємо резервні коди, тому що вони, якщо, наприклад, втратите доступ до Google Аутентифікатора, резервні коди вам допоможуть відновити доступ. Також тут написано «Відкрити магазин», це завітна кнопка. Ми відкриваємо магазин і обана, у нас все відкрилось.
Геніально. Все. Тобто у нас є вже наша адмінка, магазин не призупинений, ми можемо обновити його. Ми можемо зайти в Payment Account, перевірити, що у нас там ось щось зняло, да, за лістинг і вади зняло. Ми ж виставили перший лістинг. Ми можемо перейти в Payment Settings, побачити, що все зв'язано з Payoneer. Раз на тиждень нам виводяться кошти. У нас абсолютно все вказано, валюта долар, білінг, все у нас, абсолютно вся інформація. І лише після цього я переходжу назад в лістинги, відкриваю свій лістинг і починаю його редагувати. Дякую за перегляд. Наступним ми випустимо ще серію відео про реєстрацію магазину на Etsy Payments з деяких країн Європи, з США, і ви зможете порівняти, чим відрізняється реєстрація на Etsy Payments в Україні і в інших країнах. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на мої соцмережі, на соцмережі компанії. На зв'язку.